Привіт! Мене звати Катя, я навчаюся на четвертому курсі спеціальності комп'ютерні науки, та я Баді.
Привіт! Мене звати Мирослава, я студентка другого курсу комп'ютерних наук. Також я учасниця та голова відділу в студентській організації КУТ.
Я Артем Тарасенко, студент четвертого курсу Києво-Могилянської академії спеціальності комп'ютерні науки.
Мене звати Олександра, я випускниця комп'ютерних наук і тепер викладачка кафедри інформатики, а також координатор спеціальності комп'ютерні науки.
Я вибрав комп'ютерні науки, тому що це найширша з трьох спеціальностей, які є на факультеті інформатики. І мені здається, що це найкращий вибір для початкових спеціалістів.
Напевно, першочергово я надихнулась батьком, бо він все життя працює в IT-сфері, і я спостерігала за цим. Потім в старших класах я зрозуміла, що мені дуже цікава математика, я дуже люблю цю науку, цей предмет. І об'єднуючи ось цей маленький досвід в IT і математику, я зрозуміла, що, напевно, мені треба вступати на комп'ютерні науки.
Насправді я обирала саме університет, я не обирала конкретну спеціальність. Мені було найголовніше навчатися саме в Могилянці. Комп'ютерні науки – це було таке більш спонтанне рішення, тобто я просто знала добре математику і потім подумала, ну, чому б не комп'ютерні науки? Я ще думала між економікою та прикладною математикою, але потім я поспілкувалася з баді, з викладачами і вирішила, що комп'ютерні науки.
З моїх власних спостережень, жоден студент жодного ВНЗ не відгукується так про свій університет, як студенти Могилянки про Могилянку. І ось це гучне слово «спільнота», яке майорить усюди, де б ти не читав про Могилянку і з ким би не спілкувався, воно насправді важить, і коли ти приходиш сюди, це перше, що ти відчуваєш. Я була на Абітфесті, це фестиваль для абітурієнтів перед самим вступом безпосередньо у вищі навчальні заклади. І, напевно, це був вирішальний момент, коли я зрозуміла, що та, це буде Могилянка.
Я обрав Києво-Могилянську академію з декількох причин. Перша – всі корпуси на Подолі, всі корпуси поряд, і в усіх однаково приємно навчатись. Друга – це, звісно ж, викладацький склад. В Києво-Могилянській академії є багато видатних викладачів, які прославились своїми науковими роботами, багато з них відомі поза Києво-Могилянською академією, тому це був доволі очевидний вибір з цієї перспективи. А також це концепція вибіркових дисциплін, яка дозволяє на своїй спеціальності вивчати паралельно декілька різних предметів, які можна використати для того, щоб розширити свій кругозір і можливості в майбутньому.
Могилянка, тому що тут навчаються просто неймовірні прекрасні люди.
Тут можна знайти себе не тільки в своїй спеціальності, в навчаннях, а також в якійсь студентській організації. І якби Могилянка – це одна величезна сім'я. Якщо ти просто йдеш по вулиці і бачиш могилянця, ти вже заздалегідь знаєш, що він твій друг.
У Могилянці комп'ютерні науки – це ґрунтовна спеціальність з дуже хорошими викладачами, які є як і класними науковцями, так і практикуючими спеціалістами в своїй галузі. Це про велику кількість практики, і ще в нас є класна студентська організація ФІДО.
На КН є дві основні групи предметів. Предмети, пов'язані з програмуванням, і предмети, пов'язані з математикою. Наприклад, на першому курсі у нас було більше все-таки математики, а коли я перейшла на другий, стало помітно, що у нас стало значно більше програмування, і, наскільки я розумію, ця тенденція буде зберігатись.
Комп'ютерні науки – це по частинкам кожна спеціальності на факультеті. Ми вивчаємо і програмування, як це роблять на інженерії програмного забезпечення, і багато речей, пов'язаних з математикою, machine learning ом, data science ом, які вивчають на прикладній математиці, наприклад. Ну і також, звісно, завжди є вибір дістати додаткові знання з як ІПЗ, так і ПМ з допомогою вибіркових та професійно орієнтованих дисциплін, які дуже часто спільні для всіх дисциплін на факультеті.
Якщо брати робототехніку, кібербезпеку, а також прикладну математику, то вони вивчають абсолютно інші напрямки. А от якщо брати вже ІПЗ і комп'ютерні науки, то їх можна трохи порівняти. ІПЗ – це більше про розробку та про практику. Комп'ютерні науки – це також розробка, але вона має в собі вивчення новітніх технологій, як я вже раніше сказала, багато штучного інтелекту, машинного навчання, а також ми більше заглиблюємося якраз в теорію тої самої розробки. В Могилянці є обов'язкові дисципліни та вибіркові дисципліни. На обов'язкових дисциплінах ми вивчаємо більше базу. Це може бути C++, Java, Web, навіть якийсь Haskell, Prolog. А якщо вже брати вибіркові дисципліни, то це там вже вибір побільший. Це може бути Python, Kotlin для Android Dev, iOS, це може бути навіть якась крипта, програмувати контрактики на Solana. Тому вибір тут доволі великий.
Головне питання кожного абітурієнта-фішника – в чому різниця між приматом, комп'ютерними науками та ІПЗ? Прикладна математика, інженерія програмного забезпечення. Насправді, на першому курсі ця різниця майже непомітна. Помітно стає вже трошки пізніше, другий плюс курс. Але загалом на приматі більше математики, на ІПЗ більше програмування. Тобто у нас є спільні предмети, які ми вивчаємо буквально двома потоками, але по кількості предметів все-таки ось переважає таке співвідношення.
Легше пояснити, що вивчають комп'ютерні науки через різницю зі іншими спеціальностями, з прикладною математикою та інженерією програмного забезпечення. Прикладна математика, як зрозуміло, з назви фокусується на вивченні математики, яка необхідна для розуміння, як працює штучний інтелект. Інженерія програмного забезпечення фокусується на вивченні готових рішень, які можна застосовувати для створення сайтів або аплікацій. А комп'ютерні науки вивчають, як створювати ці готові рішення, які потім можуть бути використані для розробки проєктів. Комп'ютерні науки – це фундаментальна і широка спеціальність, яка вивчає, як проєктувати бази даних, як проєктувати архітектуру застосунку, як розробляти фреймворки, якими потім будуть користуватися інші. На комп'ютерних науках ви точно будете вивчати Java і C++, тому що це профорієнтовані предмети, але потім ви можете обирати, з якими мовами рухатися далі. Ви можете вибирати C#, Python, JavaScript та багато інших.
Моя сама улюблена дисципліна – це, напевно, безпека веб-застосунків. На ній ми вивчали, як зламувати сайтики, але це не було щось незаконне. Там ми більше вчилися, які проблеми можуть бути на сайтах і як їх можна вирішити. Також там був дуже класний викладач, який круто подавав свій матеріал, і після закінчення курсу він нам також надав інші курси вже за межами Могилянки, які ми могли пройти, щоб підвищити свою кваліфікацію в цій сфері.
Моєю улюбленою дисципліною за час навчання на КН стала дисципліна низькорівневої вразливості програмного забезпечення, яка розповідає про підходи, проблемні підходи, які створюють вразливості у додатках, а також способи, якими цих вразливостей можна уникнути. Я вважаю цей курс дуже крутим, в тому числі тому, що знання, які на цьому курсі можна здобути, це дещо унікальне, що тільки роками досвіду може бути здобуте викладачем, який, відповідно, ці знання має.
Мій улюблений предмет – це бази даних. Він почався у нас з другого курсу, і як фінальний проєкт цього семестру нам задали зробити ER-модель. Це модель, на основі якої потім будується повноцінна база даних.
Моє улюблене завдання це було завдання, коли нам сказали розділитися на команди по 5 або більше людей. В межах команди ми ділилися на ролі. Це могло бути дата-аналітик, розробник, продакт-менеджер або проджект-менеджер, тестувальник. І в межах цієї команди ми створювали свій проект, свій стартап, ми проводили різні дослідження, писали ТЗ, і в кінці ми презентували наш проект як готовий продукт. Це було доволі круто.
Моїм улюбленим проектом стала розробка інтернет-магазину, Цей проєкт – це фінал курсу з баз даних, що відбувається на другому курсі. Він дає можливість розкритись студенту як члену команди, як розробнику, і спробувати себе в різних частинах розробки, таких як фронтенд, бекенд і інженер баз даних.
У Могилянці існує дуже багато позанавчальних активностей, і я під час свого навчання була частиною студентської організації ФІДО. Це така спільнота програмістів, яка займається розробкою різних додатків та сайтів для університету, які дійсно інтегруються і дійсно використовуються студентами та адміністрацією. Зокрема, я приймала участь в розробці DMS, це електронна система поселення, завдяки якій студенти, особливо фреші, можуть ще, перебуваючи вдома, заселитися, отримати свою кімнату в гуртожитку, оплатити, дізнатися адресу і вже відразу їхати на своє нове місце проживання.
Піти працювати можна туди, куди очі дивляться. Це може бути веб-розробка, iOS-dev, Android-dev, тестувальник, дизайнер. Чому? Тому що в Могилянці, як я вже раніше казала, у нас є вибір дисциплін, і ти можеш або всі 4 роки шукати себе, або просто вибрати для себе нішу і йти по ній і навчатися.
Я вже декілька років працюю за спеціальністю. Однією з моїх посад була посада full-stack розробника. Ми займалися тим, що розробляли CRM-системи для декількох великих компаній в Україні. Це системи, які дозволяють бізнесу більш ефективно управляти своїми ж ресурсами. Це було дуже цікаво. Я працював як на фронтенді, так і на бекенді. І насправді знання, які я отримав на спеціальності, також мені в цьому дуже допомагали.
Після закінчення цієї спеціальності є дуже багато опцій для працевлаштування. Ви можете працювати бекенд-розробником, фронтенд-розробником, дата-інженером, бізнес-аналітиком, дизайнером, тестувальником. Загалом варіантів дуже багато, і ви знайдете те, що підійде саме вам.
Головний стереотип про комп'ютерні науки, що це спеціальність, на яку йдуть люди, які не попали на ІПЗ. Це неправда, я знаю дуже багато людей, які ставили комп'ютерні науки першим пріоритетом і попадали сюди таким чином, тому цей стереотип – це повна неправда.
Моя вам порада. Будьте готові вчитись. Якщо ви будете вкладатись в навчання, то воно пройде дуже легко та цікаво і принесе вам в результаті дуже багато хороших спогадів.
Вірте в себе, вчіть англійську і не зловживайте чатом GPT.
Я б порадив працювати з перших тижнів, не пропускати перші пари і найголовніше – це зловити цю хвилю навчання, яка буде допомагати вам протягом усіх років.
Просто не бійтеся вступати на КН. Я була такою, яка не знала програмування, думала, що я вилечу після першого семестру, але, як бачите, я вже на 4-му курсі знаю програмування і в мене все добре в житті. Тому просто не бійтеся, ідіть, Могилянка вас підтримує і все у вас буде добре.